Всім привіт! Я вас традиційно вітаю в себе на прямому ефірі на моїй казці на ніч, яка проходить уже близько опівночі, але вже ми трішки пропустили цей час. Я просто хочу вас всіх привітати сьогодні з початком робочого нового тижня, побажати вам всім успіху, обов'язково, щоб він був продуктивним, емоційним, причому приємно емоційним, щоб ви отримали <clears throat> задоволення від абсолютно кожного дня. Рівно таке саме, як я сьогодні також отримала задоволення. Знаєте, у нас проходить командний марафон, і от уже на сьогоднішній день він проходить, майже тиждень, майже тиждень. Він був створений, цей марафон, для того, щоб учасники команди, моєї команди, могли вийти із такої, знаєте, зони комфорту. У всіх, абсолютно у всіх, був страх перед соціальними мережами. Всі боялися виходити там, я не кажу вже про прямі ефіри. Є учасники, які навіть ніколи не виставляли своє фото і пост не писали. Учасники мого марафону почали знімати відео. І от саме сьогодні я дуже емоційно така вражена відгуками, наскільки вони повиростали. От абсолютно кожен учасник, хто починав ще тиждень тому, і це робив якось невпевнено, ручки його трусилися, боявся дивитися в камеру, не сприймав себе. Сьогодні вони кажуть, що ми нарешті почали отримувати задоволення від процесу. Від процесу. І це наскільки класно, наскільки це приємно. Я відчуваю, що я не просто там даю якісь знання, даю якісь можливості, а от я дійсно оточила себе людьми, які цілеспрямовані, які бояться, дивляться широко відкритими очима своєму страху в вічі і йдуть йому назустріч. Оце дуже круто. І що стає потім смішно, те, що страх він не такий великий. Всі страхи знаходяться абсолютно в нашій голові. І не така та камера страшна. І саме головне, що відео, характеристика до самого відео, що говоримо на ту тему, яку задала я, але так, як відчуває абсолютно кожен учасник. Тобто в нас в голові ми ж можемо, знаєте, дивитися на одну і ту саму ситуацію абсолютно з різних ракурсів. От. І подача також може бути абсолютно різна. Одна умова. Відео не більше 1,5 хвилини. Все. За 1,5 хвилини можна сказати і прославитися, за 1,5 хвилини можна і опозоритися.
І що саме головне, що той, хто робить кожен день певні дії, обов'язково досягне результату. І сьогодні я почула такий відгук, який мене не то що задоволив, а от якраз я почула ті слова, які я думала, що я їх почую в кінці марафону, але вже не на наступний тиждень. Одна із учасниць говорила про те, що вона набралася сміливості, впевненості в собі поза самого марафону. Тобто вона зараз себе відчуває впевнено не тільки на камеру, а вона відчуває себе впевнено навіть в оточенні інших людей. І сміливо, абсолютно сміливо може говорити на тему бізнесу, оскільки наша основна така тема – це тема бізнесу. Те, чим ми займаємося, чому ми прийшли взагалі в інтернет. Тому що хтось приходить в інтернет за емоціями, хтось приходить за інформацією, а ми ті люди, які надаємо цю інформацію, які показуємо інструмент, завдяки якому можна змінити своє життя. І от що саме цікаве, що чомусь наша індустрія не дуже така недооцінена. Чомусь в нас прийнято, знаєте, до проституток краще відносяться, ніж до MLM-підприємців, от чесно. І коли люди починають говорити гучно про те, що там ми в MLM-індустрії, в нас там така-то компанія, їх починають дуже за це хейтити. І дівчат легкої поведінки так не хейтять, як хейтять людей, які все-таки поставили перед собою цілі, які вміють глибоко мислити, які розуміють цю індустрію і хочуть в ній розвиватися. Розумієте? І я сьогодні дійсно отримала задоволення, наскільки всі класні, наскільки всі круті. Знаєте, мій марафон, який проходить, він на вильот. І що саме цікаве, за цілий тиждень не вилетів ще жоден учасник. Жоден учасник не вилетів із марафону. Тобто вони самі дали собі слово, вони заявили це перед усією командою і тепер впевнено йдуть до своїх цілей. Так що так от подумайте, а що ви сьогодні зробили такого, щоб завтра стати, ну, хоча б на одну сходинку вище. Щоб завтра побороти якийсь свій страх, який сидить у вашій голові. Або що ви сьогодні зробили таке, щоб змінити своє життя вже через півроку або рік. Якщо ви не знаєте, або у вас є таке, знаєте, дуже велике бажання, але ви не знаєте, як це робиться. У вас є дуже велике бажання, але у вас немає інструменту.
Моя рекомендація – пишіть мені, ми з вами зв'яжемося і такою простою мовою поговоримо по душам. Я вам покажу те, чим займаюся я, і це те, що приносить мені не тільки моральне задоволення, а й, звичайно, матеріальне. На все добре, думайте, пишіть мені, звичайно, не відкладайте це все на потім. І, як завжди, теплої, мирної, тихої ночі і якнайшвидшої перемоги. Всім пока!